Вас вітає група П-22 з новорічними святами. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Дякую за увагу. Група П-31 вітає вас з Різдвом Христовим та новим 2025 роком.
Бажаємо вам миру та перемоги.
Бажаємо вам та вашим рідним міцного здоров'я.
Бажаємо вам щастя в новому році.
Бажаємо вам успіхів у всіх ваших починаннях.
Бажаємо вам спокою і радості
та гармонії у вашому житті.
Бажаємо вам терпіння і натхнення
та здійснення усіх ваших заповітних мрій.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Хочемо вас привітати з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком від групи П-32.
Нехай всі свята пройдуть в злагоді та мирі. Я колядник хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок та порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви ж мені на свято накривайте стіл багато. Шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблуки горішок, тортик празький солоденький, ще й цукерочок дві жменьки. Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні. Хай Господь дарує радо вам сім'ю Тойоту Прадо, щоб завжди були у парі, побажаю ще й Феррарі. Замок в Австрії та Римі, де басейни аж чотири. До смачненького стільця побажаю шмат серця. Діамантів ще бажаю та мішечок наставляю. Дякую.
Шановні здобувачі освіти, викладачі, майстри та працівники коледжу, у ці святкові дні нехай різдвяна зоря наповнить ваші серця теплом, вірою і любов'ю. Бажаємо, щоб ваші домівки були осяяні світлом добра, родинного затишку і щастя. Нехай Новий рік принесе мир, злагоду та здійснення найзаповітніших мрій. Веселого Різдва та радісного святкування!
Освіти Київського професійного коледжу автотранспортних технологій вітають вас з прийдешніми святами.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом.
Я вам хочу побажати, щоб добро пішло до хати.
Щоб жити і радіти, і росли здорові діти.
Щоб і сонечко веселе вам тішило оселю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Новим роком та Різдвом Христовим!